Шановні друзі, хочемо запропонувати вашій увазі спогади однієї з жертв найбільшого радянського злочину.
Що ти маєш на увазі?
Та не хвилюйся, мова не піде про голодомори, депортації і репресії. Звісно, це страшні злочини, але вони просто робилися для того, щоб здійснити найголовніший злочин – руйнування особистості.
Ти маєш на увазі, що я, мешкаючи в передмісті Києва, столиці Української Радянської Соціалістичної Республіки, навчалася в російській школі. І вищу освіту я здобувала в Українській сільськогосподарській академії, де викладання велося виключно, виключно російською мовою. І коли я пішла працювати в Сільенергопроект, там ми теж користувалися російською мовою.
Так, мабуть, це одна з тих речей, які сталися саме завдяки радянській національній політиці. Але це далеко не все.
Ну, звичайно, ще була мистецтво, культура, література. І ми віддавали, дуже цінували книжки, ми збирали бібліотеки. І я от пригадую, в нашій бібліотеці були твори Пушкіна, Лермонтова, а Кобзаря не було. І мені здається, що ти його купив з якогось дива. З якого дива ти його купив?
Ну, бачиш, коли я навчався на першому курсі історичного факультету Національного педагогічного університету імені М П Драгоманова, то я для себе просто усвідомив, що якщо я український педагог, то у мене має бути принаймні Кобзар. Ну, це як якийсь мінімум, якщо його немає, то я ну, десь не відповідаю тому для мене високому статусу. Тому я вирішив, що його треба придбати. І відвідавши кілька книгарень, запитавши і отримавши відповідь, що немає в продажу, я спочатку досить таки добре засмутився. Але якось прогулюючись недалеко від метро «Університет», поруч з університетським ботанічним садом, я побачив на розкладці просто цю книгу. Досить таки літній чоловік її продавав, я підійшов, запитав, він сказав, що так, він змушений продати цього кобзаря, тому що має значні фінансові труднощі, і сказав, що дуже хотів би віддати його в добрі руки. Ну і коли дізнався, що я студент-історик, що навчаюся на вчителя історії, то зі спокійним серцем віддав мені цього кобзаря, тому що вважав, що все ж таки він інтелігент передав іншому інтелігенту, і це для нього було ну, певним таким досягненням.
Бачиш, як змінився світогляд поколінь. Для мене було неважливо, є Кобзар у нас чи немає. І для мене було нормально, що ми розмовляємо російською мовою, що викладали мені російською мовою, і що <clears throat> все відбувалося саме російською мовою.
Ну, бачиш, я пригадую, що коли я йшов в школу, для мене було принципово потрапити саме в український клас.
Так, я це теж пригадую, що, що ти, це для тебе було принципово, тому що ти вже сприймав по-іншому.
Ну, я вважав себе українцем.
Українцем, так.
І для мене також дуже важливим був інший момент. Я, наприклад, не сприймав ні войовничого, ні наукового атеїзму. Навіть в шкільні роки, коли я про це дізнавався, мене це викликало нерозуміння. До речі,
А, да, а для нас теж було нормально, що войовничий атеїзм, коли висміювалась віра в Бога, і науковий атеїзм ми вивчали в вишах, і ми навіть не, не задумувались, що це не є правильно, що науковий атеїзм говорив про те, що несумісна світогляд з вірою в Бога, науковий світогляд з вірою в Бога. Ми так сприймали, що це норма, що це нормально.
до речі, а Біблія у нас вдома коли з'явилася?
Я так пригадую, що в дев'яностих роках хтось нам подарував її, але ми її не читали. Ми її поставили на полицю в книжкову шафу, і так вона там і стояла, тому що ми були е, оброблені атеїстичною пропагандою. Це той же войовничий атеїзм і науковий атеїзм, і тому ми Біблію не приймали, вона в нас стояла так, для краси.
Але ж повинна була бути вдома.
Але ж повинна була вдома, да.
Тобто зовнішній формат змінився, а на рівні світогляду все одно залишалися атеїстами. Дякую. Таким чином ми можемо підсумувати, що було дві основні складові руйнування особистості. Перша складова – це те, що у людей забиралася історична пам'ять і національна свідомість, вона просто руйнувалася. Людей робили манкуртами, вони мали забути, чиї сини, яких батьків. І друге, що було, ну, напевне, важливішим, але воно в цьому переліку саме політичному воно йшло, йшло номером два. Це було руйнування віри в Бога, щоб люди просто перетворилися на таких ось безвольних, безвірних істот, якими дуже легко керувати. Тому що, як виявляється, людьми, які не пам'ятають, хто вони, ні в національному, ні в культурно-світоглядному плані, набагато легше керувати, ніж тими, хто свідомо вірить в Бога і свідомо знає е, свою національну приналежність і має свою історичну пам'ять, свою національну пам'ять. І дійсно, от зараз, пригадуючи ці речі, стає набагато зрозумілішим, що сучасна війна – це природний результат ось тієї багатолітньої політики, яка повинна була досягнути злиття українського і російського народів. І зараз дійсно єдине, що ми можемо зробити на культурно-світоглядному рівні, це провести цю межу між українцями і росіянами. І е, друга важлива річ, що ми мусимо повернути все ж таки віру в Бога, цінність е, Біблії, тому що е, без цього е, наш е, світогляд буде далеко не повноцінним. Дякую за увагу.